Сначала.
Я голова комісії Д В К сорок вісім два нуль сімдесят, Сивун Людмила Владиславівна. Дігтяренко Людмила Федоровна, це кандидат в обласну раду. Я обнаружила той момент, що м, на її округі, де вона проживає, дають не той бюлетень. І от ми отак от це все запознали, почали быстренько все поправили все. Вона, звісно, вона і ще два кандидати там в районну е, і в селищну раду написали е, скарги, я їх зафіксувала, ми їх записали в протокол. Ну, сейчас, я думаю, на даний час у нас одинадцять часов, там, з половини дванадцятого дня у нас все почало йти так, як должно йти. А на той момент, як оце нач- обнаружилася оце ж помилка наша, вона обнаружила нашу помилку, у нас проголосувало всього двісті десять чоловік.
Вот.
Про, про те, що е, на нашій дільниці пройшли вибори е, якісно чи неякісно, да, е, буде вирішувати, звісно, Т В К, яких є у нас на території Березанки дві: селищної ради Т В К і районної ради.